Дівчата, я просто не можу з вами не поділитися цією ситуацією, тому що це просто крінж. Я не очікувала, що я почую та побачу такий діалог. Тільки що я сиділа на процедурах для волосся у салоні, кайфую, просто ну чудовий час. Поруч зі мною сідає красива жінка, така дівчина, доглянута, гарна. Ну, цукерочко, я таких жінок обожнюю і тільки надихаюся їми і підтримую. І що ви думаєте? Поруч з цією жінкою починає проходити її знайома чи подруга, я не знаю, хто там був. І знаєте, що вона каже? А можна обличчя попростіше? І я просто в цей момент така, що? Ну, знаєте, у мене обличчя за субтитрами, я ніколи не якось не контролюю свої емоції, тому що я не можу їх контролювати в такий момент. І я дивлюся і така, вау. А дівчинка мовчить. Дівчинка посміхнулася і мовчить. І я така, цікаво, що буде далі взагалі? За ось такими фразами «а можна обличчя попростіше?» Схований не жарт, схована пасивна агресія, заздрість. Можливо, саме ця людина обговорює вас за спиною. І я таких людей одразу викреслюю зі свого життя. Якщо я чую щось таке подібне до цієї фрази, це остання фраза, яка взагалі звучить у діалозі з цією людиною. Далі я з нею не спілкуюся. І якщо ви чуєте такі фрази, я рекомендую вам дуже придивитися до таких відносин, до таких людей, чи взагалі потрібні вони вам у вашому колі. І, а вже ж, не мовчати, а конкретно відповідати. Що саме відповісти у такій ситуації, читайте в описі, а також напишіть, будь ласка, що б ви зробили, якщо б вам таке сказали.